І переходимо до наступної доповіді. Вона ніби продовжує те, що я почав. Навіть більше того, ми будемо говорити про ту ж саму пацієнтку, але ми вирішили допомогти їй ще одним чином. Ну, от ми вже знаємо, про які в неї проблеми. У неї є поліноз, у неї є алергічний риніт, він загострився, ми можемо дати їй системно антигістамінний препарат. Ми вже домовилися, що це буде лоратадин, кларитин, швидше за все, брендовий препарат, оскільки прогнозована фармакокінетика, тому для вагітної жінки тут ми, щоб ми уникали максимально всіх ризиків. Але у нас є і інший підхід, тобто топічна терапія. Вона може використовувати також дуже багато підходів, але ми будемо говорити зараз про той підхід, який у нас ще дуже мало використовується, але він почав активно використовуватись у всьому світі. Це застосування так називаних осмолітів. Вони використовуються як при респіраторній інфекції, так і при алергічних ринітах. І тому давайте два слова поговоримо на цю тему. Ну, щодо алергії, тут все зрозуміло. Щодо інфекційних захворювань, я розумію, що зараз у нас йде дуже високий підйом захворюваності. Я думаю, ви відмітили, швидше за все, це коронавірус. У всякому випадку, в моєму оточенні багато вже хто захворів, і в мене співробітник з підтвердженим захворів коронавірусом. Коронавірусна інфекція, насправді, вона, бачите, ще 2000 року проводились дослідження, які показали, що це найбільш частий вірус серед респіраторних вірусів. Ну, але ж ми ж вже знаємо, до чого це може страшного привести. І от дуже велика проблема те, що ми часто зловживаємо антибіотиками там, де це не є необхідним. І тому ми зараз будемо говорити про можливості подолання як респіраторної інфекції, так і уникання застосування інколи загальних впливів там, де ми можемо використовувати місцеву терапію. Ну а якщо ми говоримо про можливості використання антибіотиків, то ми повинні згадати про те, що в нас іде масивне наростання антибіотикорезистентності у всьому світі, що якщо ми нічого не зробимо в цьому плані, то у нас очікує ситуація, коли у нас помирати будуть переважно від неконтрольованих інфекцій. Тому давайте повернемось до наших можливостей. Якщо ми говоримо про те, що наші можливості в першу чергу визначаються вродженим імунітетом, частіше за все вродженим імунітетом, то треба згадати про те, що ми повинні забезпечити гарні умови для функціонування цих молекул, які борються з інфекцією. Ці молекули часто знаходяться на поверхні епітелію. От доведено, що якщо збільшується концентрація натрію на поверхні, це суттєво зменшує можливості даних речовин, і тому дуже велике значення має вологість. Ну, я розумію, що сімейні лікарі, педіатри переважно рекомендують, якщо у людини респіраторна інфекція, вживати як можна більше рідини, тому що це важливо. Рідина забезпечує ті умови, в яких можуть функціонувати оці молекули, які захищають від прилипання бактерій до епітелія. А як ви розумієте, без адгезії не буде подальшого проникнення. Тому оця боротьба з інфекційними факторами, вона повинна починати саме з цього, щоб не допустити проникнення до епітелію, сприяти тому, щоб захисні сили працювали в належних гарних умовах. Ми не будемо зараз зупинятись на всіх аспектах оксидативного стресу, але просто згадаємо, що це важлива складова боротьби, але якщо вона не контрольована, вона може призводити точно так же до пошкодження власних клітин і через запуск так називаємо стресу ендоплазматичного ретикулуму, особливо в умовах, коли погано працює аутофагія, це призводить до токсичних уражень, і це ми знаємо по результатам того, як ковід не стільки вражав сам вірус, скільки запускався каскад потім цитотоксичних впливів, так називаємо цитокіновий шторм, який вже приводив до подальших пошкоджень. І все це ми можемо мінімізувати, якщо будемо контролювати певні процеси. Тому якщо ми не допустимо апоптозу внаслідок усіх токсичних впливів, і внаслідок цього пошкодження епітелії, і внаслідок цього пошкодження мукоциліарного кліренса, ми забезпечимо гарні захисні механізми. Ну, це я, так сказати, просто нагадую про те, що, власне, пошкодження кліренсу веде до всіх умов, щоб там уже осідали бактерії, вони проникали всередину епітелію і запускались уже не вірусні, а ще й бактеріальні процеси. Крім того ж, може формуватись біоплівка, все це формує загострення хронічних потім чи синуситів, чи тих же самих фаринготонзилітів. Тому повертаємось. А в чому ж суть осмолітичної підтримки? Осмоліти – це молекули, які можуть до себе притягнути велику кількість води. І от осмоліт забезпечує такі умови, що притягуючи велику кількість води, осідаючи на поверхні клітини, він створює оцю водну мантію, в якій вже починають нормально працювати, спокійно працювати всі молекули захисту, дефензини і так далі, які, власне, борються з інфекцією. І в цих умовах суттєво зменшується ризик інфекційного пошкодження. Ну от тепер давайте розглянемо це з точки зору доказової медицини. От, зокрема, ксилітол, він почав дуже активно досліджуватися останню декаду.
Ось дослідження, яке показало, що ксилітол краще зменшував в'язкість вологослизу, краще, ніж фізіологічний розчин, і це забезпечило, знову ж таки, зменшення частоти захворюваності і перебігу захворюваності. Противірусна активність була доведена, порівнюючи, наприклад, з фізіологічним розчином, він здійснював і швидше одужання, а якщо порівнювати його ефекти при COVID-19, то функція нюхова відновлювалась після використання ксилітолу значно швидше, ніж коли використовувався лише звичайний фізіологічний розчин. Антибактеріальна активність також досліджувалась на багатьох моделях, зокрема і пацієнтів, і в добровольців, і було показано, що є явно виражена антистафілококова активність. Бачите, і стрептококова, і гемофілюс інфлюенца, і мораксела катараліс, тобто ті бактерії, які частіше за всього вражають і верхні, і нижні дихальні шляхи, їх кількість суттєво зменшувалась, якщо використовувався ксилітол. І чим вища була концентрація ксилітолу, тим менше було бактерій на поверхні, що вказує на його бактерицидну таку дію. Ну, в першу чергу, не стільки за рахунок власного впливу, скільки за рахунок забезпечення активності власних мукозального імунітету. При лікуванні гострого отиту, наприклад, от у дітей гарне дослідження, як ви розумієте, це метааналіз, який показав ефективність також застосування ксилітолу, зокрема, попереджує розвиток гострого отиту, якщо почати застосувати з ранніх термінів захворювання або профілактично, особливо пацієнтів з хронічною схильністю до цього стану. Зменшував прояви і симптоми риносинуситу. Також дуже гарне дослідження було проведено, яке показало, що значно швидше відновлювалася і функція, дихальна функція, і зменшилась інтоксикація, якщо використовували саме препарат сноті, який містить ксилітол, і порівняння з фізіологічним розчином. Ефективність при алергічному риніті, те, що ми хотіли і встановити для себе, також досліджувалось в деяких дослідженнях і було показано, що плюс, якщо ще антигістамінний препарат, це суттєво покращувало швидкість зменшення симптомів, вони практично при хронічному процесі удвічі швидше зменшувались симптоми алергічного риніту, якщо порівнювати, наприклад, з тим же самим фізіологічним розчином. При ринокон'юнктивіті алергічному також суттєво покращувались результати. Крім того, досить швидко відновлювалися функції дихальні і інші функції респіраторні верхніх дихальних шляхів післяопераційний період. Там була і септопластика, і інші втручання.
на порожнині носа і використання ксилітолу призводило суттєвого пришвидшення і мінімізації ефектів в післяопераційному періоді. Ну, наприклад, септопластика, ендоскопічна синусова хірургія, комбіновані впливи, все ксилітол значно пришвидшував зменшення симптоматики. Ну, таким чином можна об'єднати все, про що ми говорили, можемо сказати так, що за рахунок того, що зменшується концентрація натрію, зокрема натрій хлор на поверхні, покращується діяльність мукозального імунітету, це сприяє тому, щоб краще і швидше відновлювалися функціональні показники, і, зокрема, зникали симптоми як патології верхніх дихальних шляхів, так і лор-органів. При цьому зменшилась потреба антимікробних препаратів, що дуже важливо в плані боротьби з антибіотикорезистентністю, зменшилася відповідно частота побічних ефектів і вартість лікування, і, що дуже важливо, пришвидшувалось одужання пацієнтів і покращилась якість життя. Оскільки ми мінімізуємо застосування антибіотиків, то ми повинні для себе вирішити ще питання так. От коли все-таки антибіотик обов'язково повинен бути призначений? Якщо можливо відтермінувати, чи зробити це, чи ні. І оця методологія відтермінування призначення антибіотиків, вона зараз розглядається як дуже важлива. Вона доведена навіть у дітей, починаючи з раннього віку, що вона працює дуже добре. Що показано, що якщо ми сумніваємось в призначенні антибіотика, відтермінуємо, і от, наприклад, на цей час ми можемо призначити інгаляцію ксилітолу, і виявиться так, що через 2-3 дні доцільність антибіотику відпаде. Таким чином, доведено, що втричі зменшується використання антибіотиків, якщо ми його застосовуємо, використовуючи методологію відтермінування. Ну і порівнюючи стратегію відмови, також суттєво покращується призначення. Отже, клініцист, якщо сумнівається в необхідності призначення антибіотиків, може використати методологію відтермінованого призначення, а от ксилітол є якраз таким препаратом, який забезпечить спокійне очікування, і тому що покращить роботу мукозального імунітету, мукоциліарного кліренсу, і це покращить результат. Ну от гарно було проведено дослідження. Якщо використати методологію відтермінування призначення антибіотиків, то через 4 дні ефекти будуть значно кращі і буде менше значно побічних ефектів. Тобто тяжкість навіть захворювання буде значно менше у тої категорії пацієнтів, оскільки у нас не буде ще й токсичного впливу антибіотиків і порушень, пов'язаних з ними. Таким чином, я звертаю вашу увагу, що в нас з'явився продукт, який називається Сноті, який містить ксилітол і бензалконію хлорид, тобто ще один антисептик, і що дозволяє використовувати його як при алергічному риніті, так і при інфекції верхніх дихальних шляхів. І це сприяє як зменшенню захворюваності, так і пришвидшенню одужання, що дуже важливо в сучасних умовах, коли висока поширеність така респіраторної інфекції, та й алергічних захворювань також. Таким чином, ми можемо порекомендувати в даному випадку зрошення оболонки носа спреєм Сноті 3 рази на день і лоратадин, як ми домовились, один раз на добу. І таким чином суттєво підтримаємо мукоциліарний кліренс, збережемо нашу пацієнтку від якихось токсичних впливів. Ну а сам ксилітол, я нагадую про те, що він пройшов дуже гарні випробування, він показав свою противірусну, протибактеріальну активність, показав свої можливості в забезпеченні швидкого відновлення після оперативних втручань в ділянці носу, ну і що веде, звичайно, і зменшення витрат на лікування, і зменшення побічних ефектів. Я щиро дякую за увагу, шановні колеги.